Важлива інформація для українців Чехії. Зараз з першого квітня вже почалася реєстрація на отримання спеціального дозволу на дострокове перебування в Чехії. Якщо ви вважаєте, що ви не підходите цим умовам, можливо, за минулий дві тисячі двадцять четвертий рік, тому я вам раджу не спішити, тому що я зараз знаходжуся на їхньому порталі та читаю їхню інформацію, і це дуже важливо.
Я вам її зараз прочитаю. Краще зараз всім виявити інтерес, тому що, читаю, якщо особа на визначену дату або на дату реєстрації для, для отримання спеціального дозволу на дострокове перебування не відповідає умовам, але протягом року почне відповідати і захоче взяти участь у наступних можливих турах, то вона повинна виявити свій інтерес вже в першому турі у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Тому раджу всім податися. Я, наприклад, цим умовам також якби не підлягаю. У мене, наприклад, мож-, наприклад, чотириста сорок тисяч грубого, можливо, я роблю, наприклад, для себе, але плюс дитина і ще сто десять тисяч, ну, я не витягую. Але все одно буду подаватися, тому що будуть перші тури, другі тури, можливо, ще якісь у них поправки будуть внесені, тому рекомендую всім податися. Хто знає, що буде, з вас це не убуде. Так що, якщо була корисна інформація, ставимо лайки, па-па.